Зроблю запис, як дивитися замовлення в магазині Біепік. Значить, йдемо в магазин, де нам треба шукати історію замовлень, але де? Ось де порядок написано на галочку, і воно викидає історію замовлень. Історія замовлень. І, наприклад, йдемо ось на, так, наприклад, передивитися на ось синій кружечок і два рази можна. Два рази, якщо так тут погано видно, значить ми йдемо назад. І воно перекидає ось на таку інформацію, спосіб оплати, предмети, і треба натиснути на переглянути інформацію. Перед синім кружечком знизу червоним. Переглянути інформацію, так? І тут буде номер замовлення. Уже є, так? Тобто вже сформована посилка і в неї є, тобто вона почала рух 27 грудня в 7:27. І можна натиснути на цей номер, і воно перекидає на нову пошту, на міжнародне відділення нової пошти. І ось видно, що відстежувати на чорненьку. Воно тут, в принципі, толком не покаже, але що пише, що ордер сформований і направлений до країни призначення. Можна ще по-іншому подивитися посилку. Тобто назад на так, скопіювати, ну, наприклад, текст посилання, так, текст посилання і перейти на таке відстеження, як посилки. Ставити ось сюди. В принципі, це стерти, нам потрібен тільки номер замовлення. І шукаємо на червону, йде кружечок, воно крутиться, шукає. Ці можна закрити, бо ці вже прийшли посилки. І воно шукає. В принципі, воно ще може його не знайти, тому що тільки номер вчора був присвоєний, ще не пише, тому буде довгенько крутитися. Але подивитися можна. Тобто воно шукає ще, воно тільки-тільки присвоєний номер посилки.
Угу. Ось воно і викидало, в принципі. Так, це воно. Це воно інше, це за іншу посилку воно пише. Це за іншу посилку. І ось воно видало. Так, ось видало. 27 грудня. Дивимося знизу до верху. Ось 27 грудня 9:27 і друге повідомлення 27 грудня 9:27. Оформлено замовлення на доставку в країну призначення. Тобто оформлено це із міжнародною посилкою. Написано на Львів. Одним словом, певна інформація є. І так ми дивимося свої замовлення.